Вітаю вас, друзі! І цей ролик познайомить вас із такою структурою у грі, як село. Так як я планую випустити декілька відео про село в Майнкрафт, то цей відос якби планується вступним і більш теоретичним. Що ж, біля мікрофону шаман, заварюйте кубики чаю у ваших кубічних кружках, і ми починаємо. І ось вже перед нами одне із безлічі сіл, які можуть бути знайдені вами у грі. Як і в нашому звичному житті, село складається з будиночків жителів ось таких ось, городів, іноді має колодязь і там таке інше, про що ми ще зараз поговоримо. За винятком хіба що бабусі, котрої ви в селі не знайдете, але у Майнкрафті є замінник бабусі. Ось такий голем. Вважайте, що це ваша бабця. Причому таких бабусь може бути навіть не одна. Тут все залежить від чисельності населення села. Також тут ви обов'язково знайдете кішок і зможете їх за бажанням приручити. А ще можна знайти тут овечок, коровок, свинок та курей. А також час від часу через селище проходить мандруючий продавець, котрий продає досить таки корисні речі. В першу чергу, друзі, давайте я розповім вам, де шукати і як знайти це саме село в грі. А потім ми розберемо його складові та користь саме для гравця. Щоб знайти поселення, варіантів у нас небагато. Тут або потрібно постійно створювати новий світ і чекати моменту, доки чергова генерація не підкине нам світ, в якому ви з'являєтеся саме біля села. Або ж просто бігти вперед, сподіваючись, що незабаром вас доля виведе на поселення місцевих жителів. І найчастіше це, я б сказав би, найефективніший спосіб. Але якщо вам зовсім не терпиться знайти поселення в першу добу-дві, а покладатися на вдачу ви не хочете, просто увімкніть в налаштуваннях творчий режим, потім натисніть клавішу Т і викличте командний рядок. Впишіть туди наступну команду і натисніть Enter. І ось уже на екрані перед вами координати найближчого села. Знову пишемо у командний рядок координати, ось ці, які ми отримали на екрані. Висоту вкажіть довільну, вона тут указана друга, але врахуйте, що ви можете опинитися під землею. Перед координатами пишемо слеш T P, пропуск, тобто пробіл, і тиснемо Enter. І ось ми вже в самому селі. Якщо ж ви обрали грати без читів задля того, щоб отримувати внутрішньоігрові досягнення, тобто ачівки, трофеї, нагороди, що особливо актуально для гравців Bedrock, тоді можете просто скопіювати світ і потім війти до нього у творчому режимі, далі знайти село і так далі і тому подібне. Для тих, хто зовсім не зрозумів, про що я розповідаю, ось наочно покажу коротенько, як це зробити на Bedrock версії Майнкрафту. А для Java, я гадаю, показувати нічого не потрібно, тому що використання читів там ніяк не карає гравців. Ось так от.
Значить, копіюємо світ, входимо до нього, змінюємо на творчий, знаходимо село за допомогою ось цієї команди, виходимо в меню, перезаходимо в головний наш сейв, у налаштуваннях включаємо відображення координат, а тепер чимчикуємо ніжками за отриманими раніше координатами і знаходимо село. І ось все, ось наше село, поздравляю. До речі, а чи знали ви, що при знаходженні села в Майнкрафті у вас є невеличкий шанс у розмірі двох відсотків, що вам на шляху зустрінеться селище зомбі? Зовні воно не сильно відрізняється від звичайного села, хоча проглядається певна занедбаність. Будинки оплутані паутинням, і то тут, то там видніється моховий кругляк, а також усі двері вибиті, що каже нам про напад зомбі на це село колись там давно. Тут ви не знайдете палаючих смолоскипів, зате знайдете палаючих зомбі на сонячному світлі. Звичайно, якщо ви відвідаєте це місце вдень і зайдете в якийсь із будиночків. Там ви точно зустрінете радісних господарів. Якщо хочете власний челендж, то ось вам, будь ласка, можете спробувати зцілити місцевих жителів і відновити життя в поселенні. Ну а тепер у нас стоїть питання, де зазвичай села можуть створюватися грою, якщо ми, наприклад, хочемо просто подорожувати світом і випадково знаходити ці самі поселення. Як я вже мимохідь згадував у попередньому відео на каналі, ось в цьому от, в Майнкрафті існує десятки біомів, тобто територій зі своїм унікальним кліматом і істотами, що їх населяють. До речі, незабаром я про біоми думав зробити окрему серію роликів на каналі, так що підпишіться, якщо цього не зробили, і не пропустіть, якщо вам подібні розповіді будуть цікаві. Так от, ближче до діла. Села можуть з'являтися лише в семи типах таких біомів. Це рівнинне село, яке, як зрозуміло з назви, може генеруватися в біомі рівнин, або ж соняшникових рівнин, але це тільки в Bedrock версії Майнкрафту ці соняшникові рівнини існують, а також в біомі гірських лук, але тільки на Java. Це не означає, друзі, що в кожному біомі рівнин буде спавнитися село, але саме в такому типі ігрових територій ви зможете рано чи пізно натрапити на поселення носатих жителів. Ось, потрапивши в пустелю, ви маєте шанс знайти поселення в пустельному дизайні. І як ви можете вже помітити, зовні вона явно відрізняється від села рівнин, і так само одяг місцевих мешканців відрізняється в одному біомі від одягу місцевих жителів іншого біому. Ну і зараз, я думаю, це ви вже помітили. І ось ми опинилися в біомі саван. І тут на нас чекає третій тип дизайну села, і відповідно мода на речі у місцевих жителів так само відрізняється від попередніх, що, погодьтесь, вносить різноманітність у гру, як мінімум робить приємнішою її оку. А наступним нас зустрічає біом джунглів, де можна побачити такі ось будиночки та таких ось мешканців.
А ще ось у нас є болотяне село, яке ми теж заглянемо одним оком. Хлопці тут непогано влаштувались, як на мене, і якось виживають. Йдемо далі до більш холодних регіонів. І тепер ми у тайзі. І дивлячись на місцевих жителів, я б і не сказав, що тут так вже і холодно. Виявляється, їм цілком приємно та комфортно жити в таких умовах. І нарешті у нас останній біом, де ви можете знайти село, це снігова тундра. Ось тут так дійсно холодно. Тут жителі явно упаковані по повній, що говорить нам про дійсно найсуровіші з семи переглянутих нами біомів умов для проживання. Ось давай тільки прогуляємося селом, і я тобі розповім, які структури можуть з'являтися при генерації поселення носатиків. Жодне село не обійдеться без маленьких будинків. Чим примітні ці будинки, так це тим, що вони будуть у кожному типі села, а також у таких будинках є ліжко і навіть, можливо, скриня буває. А якщо тут можна знайти ліжко, тоді зрозуміло, що в цьому будинку буде мешкати і місцевий селянин. Якщо забажаєте, ви можете розміститися тут на нічліг або ж запозичити ліжко, забравши його з собою. Крім дрібних будинків, можна зустріти середнього розміру будинки, а також великі, здвоєні та двохповерхові. Я гадаю, тут нічого такого розповідати, краще ми подивимося на спеціальні будівлі, котрі я б назвав професійними будівлями. Так, перша у нас шкіряна майстерня. Тут ви зможете розжитися запасами і покористуватися одним із декілька казанів, які тут можуть бути. І як можна здогадатися, тут мешкає шкіряник, чи як його назвати, це такий ось хлопець, і скоріше тут він працює не один. До речі, в різних біомах дизайн костюмів тої чи іншої професії буде відрізнятися, про що я думаю, колись вам ще розкажу і покажу. А ще з досить великою ймовірністю вам зустрінеться будинок, а точніше плавильня броньовика. Визначити плавильню, визначити плавильню можна здалеку, побачивши на даху будівлі ось таку ось трубу димара. Тут ви зможете скористатися плавильною піччю, за якою працює бронник. Це ось, до речі, цей хлопець. Ну і тут якби більш робити нічого, ми йдемо далі і зупинимося біля майстерні коваля. Зовні це ось таке Г-подібне приміщення, де проводить за роботою своє дозвілля місцевий інструментарник. У ковальській майстерні можна попрацювати за ковальським столом, та я гадаю, навряд чи вам це потрібно буде, тому ми привітаємо роботягу і вирушаємо далі у пошуках справжнього коваля. А ось і сам коваль, котрий працює за точилом в самій кузні. Цю будову можна відрізнити від інших відкритим робочим місцем під навісом, де можна скористатися піччю і набрати собі лави повні кишені, якщо це вам, звичайно, буде необхідно. Усередині ж можна пошукати скриню коваля, в яку він ховає найбільш цінні в селищі предмети, котрі неодмінно зацікавлять кожного гравця. Адже в подібних скринях ковалів у нас є шанс знайти броню, зброю або сідло для нашого майбутнього коня. Ну і ще, крім того, дуже багато корисних ресурсів. Так що не проходимо повз і заглянемо всередину.
Далі я відвідав майстерню лучника, де працює, хто б міг подумати, лучник. Тут на вас чекає робоче місце, а саме стіл лучника. Та ще й квіточка в горщику у нього буде, як ексклюзивний сувенір, котрий ви можете забрати з собою. А ми ж підійшли до майстерні місцевих ткачів, де тусують пастухи. В принципі, логічно, пастухи, ткачі. А ще часом біля цієї споруди ви зможете знайти живих овець. Тут з корисного є ткацький верстат, який для вас мало чим корисний буде на початку гри. А ще тут є блоки вовни на підлозі приміщення. Нехай лежать. Далі майстерня муляра, котра може бути корисна лише ось цим камнерізом, але його ви також можете скрафтити самі, так що вона якби нам без діла. Ви, звичайно, можете, якщо раніше на ньому не працювало, спробувати обробити на цьому верстаті певні камінці, котрі ви принесли з собою з шахти, ну і потім двинути далі. Але що цікаво, майстерня муляра збудована з кераміки, як і деякі маленькі будиночки, які часом спавняться в селі. І, можливо, у таких будинках мешкають родичі муляра, або й він сам. Мабуть, потрібно провести розслідування. А ось і сільська бібліотека. У маленькій версії тут лише кафедра і кілька книжкових полиць, а якщо вам пощастить зустріти велику версію бібліотеки, то на початку гри це просто бомбічний момент, котрий спростить вам шлях мага. І ласкаво просимо до майстерні картографа. Як правило, перед цією будівлею ростуть троянди та кульбаба, а ми ж заглянемо в саму будівлю, тут розміщується робоче місце картографа. А ось тут скриня, яку ми можемо облутати. Якщо ви фанат килимів, то можете прихопити їх з собою. Далі йдемо, поки не знайдемо будинок м'ясника. Він також зустрічається в маленькій та великій версіях. Відрізняється він дерев'яним ганком з двостулковими дверима. До будинку примикає загорожа з тваринами, а всередині можна знайти коптильню, за якою працює м'ясник, ну і там вже буде десь стіл для оброблення м'яса. Хоч ця будова урізноманітнює структуру села, але для нас, гравців, немає особливої цінності. А тепер ходімо помолимося богові воксельного світу. Всередині місцевої церкви, яка, до речі, може бути великою або компактного розміру, можна розжитися базовим предметом для будь-якого зільового майстра. Це ось така варильна стійка, біля якої можна зустріти священника та відпустити собі всі гріхи за вбитих кубічних свинок та корівок. І нарешті остання будівля села – це хатина рибалки. Біля неї завжди є ставок, який більш схожий на калюжу. До кінця не зрозуміло, чи то рибалка напрудив, чи такий маленький ставок у нього. Ну, будемо вважати, що це інсталяція рибалки, через яку можна зрозуміти, хто живе в цьому будинку. Зайшовши всередину, ми можемо побачити там міні-басейн, що явно наштовхує на ідею про те, що, можливо, ми прийшли в гості не зовсім до рибалки, а до місцевої сауни, наприклад.
А якщо й так, то так навіть краще. Бо інакше тут нічим і поживитися нам, крім хіба що верстака та бочки. І ще хвилинку погуляємо селом. Ось я вас проведу до городика, на якому працюють фермери біля своїх компостерів. Це єдине робоче місце без даху над головою, котре генерується в селі, на відміну від розглянутих раніше місць праці. Крім городів в селі можна ще виявити колодязь, дзвін, вуличний ліхтар і багато чого ще. Але гадаю, ви все це без мене самі подивитесь і помацаєте руками. А ми ж після огляду села давайте поговоримо ще трохи про репутацію гравця на селі, бо я гадаю, мало хто з гравців Майнкрафту замислювався над цим питанням. Я сам раніше й подумати не міг, що існує механіка репутації в селах. Увійшовши в будь-яке село, ви отримуєте нейтральний рівень репутації, тобто нуль. А здійснюючи певні дії, ви можете як підвищувати, так і знижувати свою репутацію. Загалом коливається вона від мінус тридцять до плюс десять. Так, наприклад, захист села від наскоку додає плюс десять очок до репутації, але тільки в Java версії Майнкрафт. А ось лікування зомбі-селянина навпаки дає плюс десять до репутації лише в Bedrock версії Майнкрафт, на відміну від Java. Менше очок ви отримаєте за прокачування навичок у мешканців, про що ми поговоримо в тому іншому ролику, який вам обіцяю. А знижується репутація за ваші агресивні дії щодо мешканців. Тож бити та вбивати селян собі дорожче, особливо дітей. А ось в Bedrock версії Майнкрафт карають ще й за вбивство големів. І хто б міг подумати, але смерть гравця не очищує його карму. Якщо ви загинете в грі, то всі ваші гріхи і почесті передаються переродженому персонажу. Тому, якщо ви споплюжили свою репутацію, швидше вчиняйте добрі справи, або ж змініть село на інше. До речі, при зниженні чи підвищенні репутації, ціни у мешканців села так само будуть підвищуватися чи знижуватися. А коли репутація гравця знижується до мінус п'ятнадцяти, залізні големи стають агресивними по відношенню до нас. І на сам кінець давайте відповімо на запитання, чим може бути корисне село для гравця, якщо ви ще й досі не зробили для себе певних висновків з побаченого. По-перше, це ресурси, які спавняться в селі при генерації. Це лут у скринях, дзвін на центральній площі, рослини на городі, робочі місця у будинках чи приміщеннях, ліжка, скрині, бочки, блоки вовни тощо. Друга причина відвідати село – це торгівля з мешканцями. Як ви вже знаєте, у селі існує тринадцять професій, котрі ми сьогодні й розглянули, так би мовити, лише по верхах. І кожен представник того чи іншого мистецтва може купувати у гравця чи продавати гравцеві певний тип ресурсів чи готових речей. Ну ще не забувайте тут за торгівлю з мандруючим продавцем, про що я вже згадував, але майте на увазі.
Третій плюс села – це захист від зомбі та інших монстрів. А все через те, що в селі з'являються големи, котрих ви вже бачили, які захищають територію села від будь-якої нечисті, яка порушує периметр поселення. Але для спавна големів кількість жителів у селі має бути не менше, аніж двадцять один носатий об'єкт. Із цього випливає четвертий плюс села. Створити ферму заліза, на якій ви будете створювати та вбивати големів, отримуючи з них зливки заліза. І це набагато легше зробити, аніж днями проводити під землею в пошуках залізної руди. Ну і п'ятий плюс для тих людей, котрим ліньки займатися будівництвом будинків на початку гри. Просто приходите в село, вибираєте собі будинок за своїм бажанням, ну і далі його вдосконалюєте, перебудовуєте чи просто обживаєте. Ну і на цьому, друзі, я сьогодні, мабуть, зупиняюся. Якщо буде цікаво дізнатися щось про село більш докладніше, пишіть в коментах. А я дякую вам за увагу. Якщо додивилися до цього моменту, то підпишіться на канал, бо, мабуть, же ролик вам прийшовся до душі. А на цьому шаман з вами прощається. Бажаю всім всього найкращого, віримо в зе ес у і слава Україні!